Черкащина – важливий регіон для українського аграрного сектора. Тому потрібно не тільки зберегти її потенціал, але й примножити. На цьому наголосив міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко, перебуваючи з візитом на Черкащині. Про що домовилися аграрії області з міністром, а які питання залишилися поки що невирішеними? Більше про це зараз у нашій програмі. Питома вага Черкаської області у виробництві валової продукції сільського господарства держави більше 8%. Це друге місце в Україні, тому важливо зберегти потенціал Черкащини. Приміром, на Золотоніщині вирощують прекрасні яблука у товаристві з обмеженою відповідальністю «Золотоніські сади».
Наше підприємство було засновано у 2006 році. Наше підприємство займається вирощуванням та зберіганням та збутом яблука. І у нас є трошки суниці. Тобто у нас є 7 сортів яблук. Це і Рене Симиренка наші українські, і закордонні сорти, і Golden Delicious, і Джона Голд, і Бребурн, і таке інше. Зараз садок у нас складає 95 гектарів. Почали закладати з 2006 року, це по 10, по 20 гектарів закладалося. Самі старіші з 2006 року це, виходить, 9 років, да? Самі новіші це з 2011 року 4 роки. Це у нас є квартала, які самі молоді, да? Тобто отак поступово ми закладали сад. Система вирощування саду інтенсивна, підщепа карликова, як ви можете бачити, дерева невеликі, 3-3,5 метра. Йде система зрошування капельного, примусового, тому що під дерево потрібно постійно тримати вологу. І йде внесення добрив та систем захисту саду теж через крапельну трубку, яка дозволяє нам, скажімо так, системно та безперебойно отримувати врожай і тримати, скажімо так, на одному рівні. На даний момент в Україні дуже багато таких, як у нас сади, да? Але збут, я б сказав, дуже хороший збут. Як купують, як і мережі, торгові мережі, да? Київські, черкаські, всеукраїнські мережі, такі як Сільпо, Ашан, Екомаркет. Про врожайність, що я можу сказати про врожайність?
Можливо, десь 20-25 центнерів з гектара ми повинні отримати. Це вже будемо дивитися, як ми ближче до середини серпня, коли вже яблуко буде налите, ми будемо бачити більш, скажімо так, точно, яке це буде яблуко, скільки ми його зберемо.
На підприємстві працює 22 особи, а в сезон до 100. Збирають плоди вручну, аби не пошкодити яблука.
Збирати треба дуже вчасно, да? Кожен сорт має свій час созрівання, от, тому потрібно, скажімо, дуже швидко збирати. Якщо ми починаємо остання декада серпня збирати один сорт, то буквально там 2 тижні наступний сорт, ще 2 тижні, ще 2 тижні, і отак от ми збираємо поступово все яблуко.
Міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка під час робочої поїздки на Черкащину ознайомили з роботою цього підприємства. Гості оглянули цехи виробництва, овочесховище, збудоване за новітніми технологіями. У сучасних холодильних камерах німецьких та італійських фірм, де працює система з ультранизьким вмістом кисню і контрольованою атмосферою, яблука зберігаються хрусткими і соковитими до нового врожаю, без використання хімічної обробки. Тому постачають людям смачні й корисні плоди цілий рік. Користуються попитом на ринку і суниці, тож зараз у ТОВ «Золотоніські сади» освоюють виробництво смачного і корисного фрукта.
Це потужне підприємство, яке, по суті, зараз постачає свою продукцію на Київ, на Ашан, на інші мережі і дає якісну продукцію. Яблука, які зберігаються, наприклад, в овочесховищі, яке було побудовано, воно зберігається 8-9 місяців. І зберігається в прекрасному стані, які далі потім їде, скажімо, по всій Україні, також займається вже, процесом реалізації. Ми бачимо реально гарний приклад, коли з старої, відповідно, з старого овочесховища побудовано досить потужне підприємство, яке зараз думає і про інші напрями, думає і про ягоди. В тому числі, думаю, що якраз спільне якраз керівництво області думає про, має всю підтримку по своїй роботі.
Відвідав Олексій Павленко і державне підприємство «Смілянське лісове господарство». Міністр відслідкував, як відвантажують деревину для спорудження фортифікаційних споруд в зону АТО. Лісівники прозвітували. Поставлені Києвом завдання виконують. На схід відправлено майже 2,5 тисячі кубометрів лісу та пиломатеріалів, 60 осіб від лісогосподарських підприємств працюють на будівництві фортифікацій.
Повністю виконуються всі покладені на обласне управління лісового господарства задачі щодо будівництва фортифікаційних споруд в зоні проведення АТО. На сьогоднішній день поставлено більше 2,5 тисяч кубометрів деревини. Зараз завершуємо це будівництво, додатково забезпечуємо поставку 650 кубометрів. Сьогодні станом на друге число 490 кубометрів вже поставлено. Завтра повністю завершуємо цю роботу.
Я хотів подякувати саме лісовому господарству в тому, що Черкащина найперше виконала завдання щодо будівництва фортифікаційних споруд. І це не може бути тільки одною справою адміністрації, це справа усіх, особливо коли працюють такі, як лісове господарство, будівельники, які в цьому допомагають. Результат, ви бачили, як ми зараз завершуємо, що стосується третього етапу роботи по фортифікаційних спорудах. І Черкащина виконає завдання найпершими, тому що тут є відповідальне керівництво і та команда, яка працює.
Черкащина – одна з перших областей, які виконали поставлені обсяги завдань щодо поставки матеріалів для фортифікаційних споруд, відзначив міністр. Крім того, з держлісгоспів військовим формуванням передано 14 одиниць транспорту, перераховано більше 1,5 мільйони гривень на підвищення оборони держави і потреби атовців. На фронті воюють 24 члени лісівничого колективу області.
Саме лісове агентство повністю виконує замовлення, яке ставиться перед нами Міноборони і ставиться ОДА. Питання постійно на контролі по всіх областях. Там, де є ризик на виконання, відповідно приймаються дисциплінарні окремі міри, в тому числі, скажімо, є особистий контроль на це питання керівника нового і керівництва Державного лісного агентства. Я особисто був 2 тижні тому назад з інспекцією на фортифікаціях на Луганщині. От, і, відповідно, було можливість побачити на власні очі, як рухається процес. Окремий блок питань, крім, ну, я хочу подякувати керівництву області і керівництву лісного агентства з Черкащини, що область рухається дійсно в лідерах по виконанню забезпечення АТО, і це якраз приклад є той, що як потрібно працювати.
В обласній державній адміністрації з міністром спілкувалися сільгоспвиробники Черкащини. Обговорили найболючіші проблеми галузі. Хоч і маємо цьогоріч складну ситуацію, значно здорожчали пальне, добрива, засоби захисту тощо, область все одно розраховує зібрати не менший урожай, аніж торік. Аграрії Черкащини клопотали перед міністром про відновлення роботи косарського спиртзаводу як бюджетоутворюючого підприємства. На жаль, отримали відмову через відсутність ринків збуту цієї продукції. Можливо, вдасться домовитися з Туреччиною і Європою, пообіцяв міністр. До речі, якщо про Європу, наші сільгоспвиробники хотіли би повернути виробництво коноплі, яка ціниться по 1000 євро за тонну. Сьогодні тільки дві фірми вирощують цю стратегічну рослину, а колись Черкащина була лідером з виробництва коноплі.
Сьогодні це стратегічна рослина, тому що там виробляється порох для армії, він в два рази легший. Це виробляється машинобудування, це всі там деталі, які мають найтвердіші, найпотужніші властивості.
На жаль, немає ринків збуту і цієї української культури, резюмував міністр, і порекомендував працювати над вирощуванням енергетичних культур – сої, кукурудзи тощо. Не менше турбує аграріїв питання земельної реформи.
Я за те, щоб підприємства, які володіють землею під Мінагро, до кінця року були повністю роздержавлені. Що це означає? Це означає, що земля, яка є в даних підприємствах, має згідно закону про приватизацію, про умови приватизації сільгосппідприємств, має бути розпайована і віддана населенню.
А це 120 тисяч гектарів землі. А це майже близько, скажімо, 80 тисяч власників землі, які, скажімо, чекають отримання цієї землі. Дуже просто. Це мають ті люди далі, відповідно, вирішити, що з нею робити, а не якісь там місцеві, вибачте, там люди, які тримають цю землю під собою і там втихаря там роблять суборенду. Ну, дуже просто кажу, як воно зараз є насправді. От. Тому це питання, скажімо, я вважаю, стоїть на зараз пріоритетним. Ми тільки по Черкаській області у нас зараз 10 підприємств готуються на передачу в фонд держмайна на роздержавлення, в тому числі там був Черкаський консервний комбінат, який також буде переданий найближчим часом. У нас була зараз зустріч. Ми зараз привлекли наших грузинських колег, які працюють з нами. Якраз команда Саакашвілі також працює з нами. От. Тому також вони зараз контролюють цей процес, прозорість. Ми зараз привлекли якраз цього питання два комітети, наш аграрний комітет, комітет приватизації, щоб це питання не застопорилось.
Дійсно, повинен бути ефективний власник землі, погодилися аграрії області, але звернули увагу – в Європі не поспішають продавати землю.
Імпонує ваше відношення до землі. Я думаю, що це поділяють тут абсолютна більшість присутніх, бо мені довелося бути ось недавно круглий стіл проходив по продажі землі. Приїхали р'яні хлопці там з Києва, Львова і так далі, щоб вже швидко продавати. В тому числі і від вашого відомства були там теж з перекосами, <laughs> я вибачаюсь, вони всякі є. Так мені прийшлося їм якраз, в мене слово забрав дуже прекрасно німець, який виступив. От вони чекали від нього, що він скаже, що продавати землю. А він сказав, що ми по східній Німеччині ще до 2030 року не будемо продавати вільного продажу, бо ми повинні розібратися і прорити. Литва теж чекали від неї нормальна жіночка, яка там дещо російською мовою розмовляла. Вона сказала, ми в Євросоюз вступили, ми 10 років не давали права продажу за кордон землі, тобто іноземцям. Ви розумієте чи ні? Тобто вони підійшли, бо продать не штука, але продається раз, а потім назад уже не повернеш.
Більше години тривало спілкування, під час якого обговорювали проблеми закупівельних цін на молоко, роздержавлення підприємств, підготовку до жнив та осінньої посівної, забезпечення добривом і пальним. Юрій Павленко відзначив, українська сільгосппродукція користується великим попитом на світовому ринку. Нещодавно він повернувся із Франції, а ближчим часом їде на великий саміт до Сполучених Штатів Америки. Підсумовуючи, міністр назвав Черкащину важливим регіоном для українського аграрного сектора.
Я дуже був радий відчувати, як кажуть, єдинодумців, відчувати, що у нас є повна підтримка і фермерів. І, ну, я вважаю, що такі потрібно більш частіші зустрічі, поїздки, більш конструктивні для того, щоб розуміти не тільки те, що відбувається на рівні Кабміну, але те, що реально відбувається на землі, чим живуть люди, чим живуть фермери і які проблеми вони бачать. Хочу сказати, що Черкащина дуже гарно відсіялася на 100%. Черкащина знайшла фінансування, відповідно, і власні кошти, і банківське фінансування під це. Ми очікуємо непогані врожаї, тому що по рівню посівів ми поки що очікуємо на рівні минулорічних параметрів. В тому числі Черкащина має суттєвий вклад в агровиробництво. Якщо подивитися в пропорціях саме по агровиробництву, це друга область в Україні, от, за розміром цієї пропорції, в тому числі, відповідно, і по експортному потенціалу. От, річкові елеватори, ми бачили Нібулон, який зараз також будував потужності, і зараз річкова логістика також входить в пріоритетний напрям, який, ну, на жаль, зараз річкова логістика менше 2%, але в майбутньому ми хочемо довести до рівня хоча б французьких, це коли 25% загальної логістики є по річці. Тому, відповідно, це також область, яка вкладає величезний, скажімо, свій вплив має і на експортний потенціал. А Україна, якщо подивитися зараз на 1 липня, вийшла на свої історичні рекорди на рівні 34,6 мільйонів тонн по експорту. І зараз кожен третій долар, що приходить в нашу економіку, це від нашої аграрної галузі.